Кругом аніматори від 3,5 тисяч гривень. Що там робити за такі гроші? А за скільки має бути? За 200 чи за 500 гривень за 5 годин? Ну все, я привернула вашу увагу, а тепер я спокійно і серйозно розкажу про ціноутворення на аніматорів і дитячі свята. В середньому зарплата одного аніматора зараз в Києві 500-700 гривень за годину. Професійний досвідчений аніматор або той, хто є частиною команди, а не працює на фрілансі, має розраховувати на 700-1000 гривень за годину, а то й подекуди 1200. Далі ми маємо розрахувати ще витрати на дорогу. Це щонайменше 500 гривень по місту. Неважливо, у вас своя машина чи треба їхати на таксі. Плюс додаємо витрати за костюм, бо ми його пошили і нам треба його окупити. В середньому один костюм візьмемо, ну, 5 тисяч гривень. У нас працює два, плюс оренда реквізиту. Ну, то на це треба закласти хоча би 1000 гривень. А ще взагалі-то сценарій до програми, тобто якась режисерська робота і податки, бо дехто їх таки платить. І от якщо зібрати вже всю цю суму, виходить не менше як 4 тисячі гривень витрат. Ще є адміністратор, який приймає дзвінки, або менеджер, і взагалі-то було б непогано хоча б щось та й заробити. Ну а тепер ви можете самі вирішувати, яку цінову категорію обирати для вашого свята. Моя особиста порада як аніматорки та івенторки – це обрати трішечки менше за тривалістю, але якіснішу послугу. А для вас яка оптимальна ціна на роботу двох аніматорів із тематичною програмою? Пишіть у коментарях.